Диференціал справедливо вважається одним із найважливіших елементів трансмісії автомобіля. Саме він забезпечує можливість обертання коліс із різними кутовими швидкостями. Джерелом енергії для його роботи, як не складно здогадатися, є двигун. У тому, чим особливий автомобільний диференціал та які його поширені несправності, сьогодні розбираємось. Автомобільний диференціал відповідає за розподіл крутного моменту, який передається від карданного вала між колесами передньої або задньої осі. Це залежить від типу приводу автомобіля. Основна його функція – забезпечення рівномірного обертання коліс без пробуксовки. Здається, що з цим завданням міг би впоратися звичайний редуктор, однак на практиці він виявляється неефективним, коли навантаження на ведучі колеса розподіляється нерівномірно. Наприклад, якщо одне колесо наїжджає на перешкоду, а друге рухається по рівній поверхні, трансмісія потребує спеціального механізму, який адаптуватиме розподіл крутного моменту відповідно до дорожніх умов. Саме таким вузлом є диференціал. Як і редуктори, диференціали можуть встановлюватися в різних місцях залежно від типу приводу автомобіля. Передній привід диференціал інтегрований у картер коробки передач, задній механізм розташований у корпусі ведучого моста, іноді його називають просто редуктором. Повний привід диференціал може бути встановлений або в корпусі одного з мостів, або в роздавальній коробці. При відсутності диференціала або його повному виході з ладу автомобіль втрачає маневреність. Це була велика проблема для ранніх автомобілів, особливо вантажівок та легковиків початку ХХ століття, які мали труднощі з подоланням перешкод і часто потрапляли в занос. Перші диференціали почали встановлювати на автомобілі Volkswagen, і вони відрізнялися від моделей інших виробників тим, що рівномірніше розподіляли крутний момент між колесами. Основою конструкції диференціала є планетарний редуктор. Він забезпечує передачу і перетворення крутного моменту. На відміну від звичайного зубчастого механізму, планетарний редуктор складається з трьох основних і декількох допоміжних елементів. Його головна перевага – можливість змінювати передаточне число та мати дві ступені свободи, що дозволяє використовувати його в автомобільних трансмісіях. До основних елементів диференціала належить напівосьова, вона ж сонячна шестерня, корпус, вона ж чашка, ведена та ведуча шестерні головної передачі та сателіти. Корпус диференціала приймає крутний момент від двигуна через головну передачу та передає його напівосьовим шестерням через сателіти. Сателіти виконують функцію планетарних шестерень, забезпечуючи рівномірний розподіл моменту між колесами.
Диференціали розподіляються на симетричні та несиметричні. Симетричний механізм передає момент рівномірно на обидві осі, а несиметричний розподіляє момент у різних пропорціях. Симетричний міжколісний диференціал працює у трьох режимах: рух по прямій, коли обидва колеса отримують однаковий крутний момент, входження в поворот, тобто зовнішнє колесо обертається швидше за внутрішнє через менший опір, а також рух по слизькій поверхні. Одне колесо може пробуксовувати, а друге втрачати крутний момент, що робить неможливим рух автомобіля. Ця проблема вирішується блокуванням диференціала. Якщо одне колесо втрачає зчеплення, стандартний диференціал намагається компенсувати це збільшенням частоти його обертання, що призводить до того, що друге колесо залишається нерухомим. Це може спричинити втрату контролю над автомобілем у складних дорожніх умовах. Блокування диференціала може бути повним, коли відбувається передача всього крутного моменту на колесо, яке має зчеплення, або ж частковим, частковий розподіл моменту з урахуванням дорожніх умов. Блокування може бути механічним, ручне увімкнення водієм або автоматичним з використанням електронних систем, які контролюють параметри руху та активують блокування при необхідності. Оскільки диференціал – це складний механізм, що працює у важких умовах, він може виходити з ладу. Основними ознаками несправності є підвищений шум при русі, стуки та удари у трансмісії та витік мастила через пошкоджені ущільнення. Однією з найсерйозніших поломок є заклинювання моста, що може призвести до аварійної ситуації. Щоб запобігти цьому, необхідно регулярно перевіряти рівень та стан мастила в диференціалі, а також контролювати температуру картера, в нормі це 50-60 градусів за Цельсієм. Перевірити працездатність диференціала можна і самостійно, поставити автомобіль на нейтральну передачу, підняти ведучий міст домкратом, покрутити одне колесо вручну, друге має обертатися у протилежний бік. Якщо обертання супроводжується сторонніми звуками, диференціал потребує ремонту. Диференціал – це один із ключових вузлів автомобільної трансмісії. Його основне завдання – рівномірний розподіл крутного моменту між колесами, що забезпечує стійкість, маневреність та прохідність автомобіля. Без диференціала неможливо уявити ні легковий, ні вантажний транспорт. Вчасне технічне обслуговування цього вузла допоможе вам уникнути серйозних несправностей і забезпечити безпечну експлуатацію вашого автомобіля.